Особливістю Туреччини є те, що вона розташована у двох частинах світу – на південному сході Європи і на заході Азії. При цьому дев'яносто сім відсотків території країни є азійською і тільки три відсотки європейською. Туреччина лежить на перетині шляхів, які здавна сполучають Європу і Азію. Таке географічне положення є дуже вигідним для країни. У її межах пролягає водний шлях із Чорного моря через протоку Босфор, Мармурове море, протоку Дарданели до Егейського моря і далі до Середземного. У рельєфі Туреччини переважають високі рівнини, плато, які оточені горами і нагір'ями. На сході країни розташована її найвища вершина – гора Арарат – п'ять тисяч сто тридцять сім метрів. Тектонічні розломи, якими тут розбита земна кора, є причиною частих землетрусів і виверження вулканів. У лютому дві тисячі двадцять третього року потужні землетруси в турецьких містах забрали життя більше п'ятдесяти тисяч осіб. На сході Туреччини зароджуються великі азійські річки Тигр і Євфрат. Клімат помірний, спекотне і сухе літо та м'яка волога зима. На півночі країни зима більш сувора. У прибережних районах Егейського та Середземного морів формується комфортний помірний клімат середземноморського типу, тому там курорти працюють цілорічно. Найбільше турецьке місто – стародавній Стамбул. Від часу заснування ще до нашої ери місто було столицею трьох імперій – Римської, Візантійської і Османської. Столиця Анкара є лише другим за величиною містом Туреччини. За національним складом сімдесят п'ять відсотків населення країни складають турки. Майже все населення є мусульманами, тому на турецькому прапорі зображено символи ісламу – півмісяць із зіркою. Основою господарства Туреччини є промисловість, зокрема видобувна, видобування вугілля, міді, а також чорна і кольорова металургія. Велике значення мають машинобудування, яке виробляє автомобілі, танкери, яхти, побутову техніку та нафтохімічне і паперове виробництва. Оце все перевершило в розвитку традиційні виробництва тканин, одягу, продуктів харчування, які Туреччина продає іншим країнам.
Розвиненим є і сільське господарство. Турки вирощують пшеницю, жито, бавовник, цукрові буряки, оливки, овочі, фрукти. Туреччина – світовий лідер з вирощування абрикос і лісових горіхів фундука. Турецькі апельсини з провінції Анталія вважають найсолодшими в світі. Тваринництво має велике значення в гірських районах на сході країни, де землеробством нормально не позаймаєшся. Там розводять овець, від яких отримують вовну для виготовлення килимів, а також шкури і м'ясо. Великим є поголів'я великої рогатої худоби та кіз. Туреччина – велика морська держава. Її найбільшим портом є Стамбул, який називають економічним промисловим серцем країни. Добре розвинений автомобільний транспорт, залізничний, трубопровідний, повітряний. Для сполучення європейського та азіатського узбережжя зведено мости через Босфор і прокладено підводні тунелі для руху автомобілів, метро і поїздів. Для наукових спостережень турки запускають на орбіту свої супутники. У дві тисячі двадцять другому році турецькі безпілотники «Байрактар» стали потужною бойовою одиницею для Збройних сил України на самому початку повномасштабного вторгнення Росії. Тоді ще західні партнери не надали нам необхідної зброї для захисту України, а байрактари наводили жах на виродків кацапів. Безпілотники виявляли цілі, коригували вогонь артилерії, знищували російські колони техніки. Туреччина є одним з найбільш популярних курортів. Тепле море, тепле сонце, гарні готелі, смакота на столі. Щороку відпочивати до країни приїжджають мільйони людей з різних країн світу, у тому числі й з України. У Туреччині налічують сімнадцять об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО, серед яких історичні райони Стамбула, археологічні розкопки легендарної Трої, фантастичні скелі Каппадокії, термальні джерела та вапнякові тераси Памуккале.
Індія – одна з найбільших за площею країн світу. Вона займає півострів Індостан і прилеглу частину материка. Береги Індії омиваються водами Індійського океану. У минулому ця країна була колонією Великої Британії. Природа Індії різноманітна. Рівнини займають більшу частину країни, а на півночі здіймаються найвищі гори світу – Гімалаї. Індія – одна з найспекотніших країн. Індійці навіть кажуть, у нас дев'ять місяців на рік спекотні, а решта три дуже спекотні. В Індії панує субекваторіальний мусонний клімат, тому рік там ділиться на два сезони – сухий зимовий і вологий літній. Протягом літніх місяців, коли мусон дме з океану, випадає вісімдесят відсотків річної кількості опадів, найбільше у передгір'ях Гімалаїв. На заході країни лежить безплідна пустеля Тар. Найбільші річки – Інд, річка, яка дала назву країні, Ганг, Брахмапутра. У сезон дощів рівень води в них підвищується більш як на десять метрів. Часто це призводить до катастрофічних повеней. За кількістю населення Індія посідає друге місце в світі після Китаю. Його чисельність продовжує стрімко зростати. При цьому багато індійців живуть за межею бідності. Індія – багатонаціональна країна, в якій люди належать до різних рас та етнічних груп. В Індії спілкуються сотнями мов і діалектів. Офіційними мовами є хінді та англійська. Більшість населення сповідує індуїзм, стародавню релігію, в якій поклоняються багатьом богам. В Індії населення живе переважно в селах. Найбільші міста – Нью-Делі, Мумбай, Делі. Провідну роль в країні відіграє не промисловість, а сільське господарство. В Індії вирощують вологолюбний рис, збираючи по два-три врожаї на рік. Важливими культурами є пшениця, просо, кукурудза. Земляний горіх арахіс культивують як олійну культуру. Багато збирають бавовнику та цукрової тростини. На терасованих схилах Гімалаїв вирощують чайний кущ. Індійський чай відомий в усьому світі.
Різноманітні прянощі, чорний перець, імбир, гвоздику, кардамон, за якими століття тому з Європи споряджали кораблі в далеку і казкову Індію, і сьогодні продають у різні країни світу. Індія – світовий лідер з вирощування манго і бананів. В Індії найбільше у світі поголів'я великої рогатої худоби. Проте її м'ясо релігія забороняє споживати, а корова вважається священною твариною. Із галузей промисловості розвиненою є гірничо-видобувна. На основі видобування вугілля, залізних і марганцевих руд розвивається чорна металургія, яка виплавляє чавун і сталь. Алюмінієві та мідні руди – сировина для кольорової металургії. Багатством Індії є родовища золота і коштовного каміння, алмазів, рубінів, сапфірів, смарагдів. Машинобудування випускає літаки, судна, вагони, автомобілі, верстати, двигуни. Здавна розвивається легка промисловість, особливо взуттєва. За виробництвом бавовняних тканин Індія посідає друге місце в світі після Китаю. Провідною галузі харчової промисловості є цукрова. Індія – відомий виробник лікарських препаратів. Основні перевезення вантажів і пасажирів здійснюються автомобільним, залізничним і річковим транспортом. Крім цього, популярними лишаються велорикші і моторикші, а в селах гужовий транспорт. В Україну Індія продає бавовняні тканини, вироби із джуту, чай, каву, спеції, рибу і морепродукти, ліки. Натомість Індія купує в Україні мінеральні добрива, сільськогосподарські машини. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Туреччина розташована у двох частинах світу – Європі і Азії. Друге. Індія – одна з найбільших країн світу за кількістю населення та площею території. Друзі, на цьому все. Це був п'ятдесят четвертий параграф за сьомий клас. Побачимось!